Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ 19. 1. Клінт знайшов номер мобільного Гікса у телефонній книжці у своєму столі і подзвонив йому з дротового телефона. Діючий директор виявився неприємно розслабленим, можливо, заковтнув пару пігулок валіуму. Багато жінок дійшли стану, гадаю, ви б назвали це примиренням, доку. Примирення – це не те саме, що капітуляція, сказав Клінт. Називайте це, як вам схочеться, але відтоді, як ви пішли, світло померхло більш як для половини з них. Гікс проказав це із задоволенням, зазначивши, що співвідношення між кількістю офіцерів і утримуваних знову стало зручним. Команда залишиться у добрій формі, навіть коли втратить офіцерів жінок. Отак люди при владі ставляться до людського життя, хіба ні? У термінах одноразової допомоги і зручного для управління співвідношення. Клінт ніколи не хотів опинитися при владі. Як вихованець опікунської системи під владою численних домашніх тиранів він вижив здебільшого дивом. Вибраний ним фах був очевидною реакцією на той досвід, щоб допомагати безпорадним таким людям, як той хлопчик, який колись був він сам, і Маркус, і Джейсон, і Шеннон, і як його матір, та бліда, знервована примара, що слабенько мерехтіла в його пам'яті. Джаред стиснув плече батька. Він слухав. Візьміть до уваги, паперів доведеться писати безпрецедентно, продовжував Гікс. Влада штату вельми несхвально дивиться на випадки, коли у в'язниці стріляють утримуваних. Рі Демпстер ще не захолола у коморі техніка, а Гікс уже думає про писання паперів. Клінт вирішив, що треба перервати розмову, поки він не скористався тим сленговим терміном, що означає чоловіка, котрий практикує сексуальні стосунки з жінкою, яка його народила. Клінт сказав, що скоро приїде, та й по всьому. Джаред запропонував зробити йому сендвічі із підсмаженою болонською ковбасою. Ти ж, либонь, голодний? Дякую, відповів Клінт. Схоже, це саме те, що треба. М'ясо шкварчало й надималося на пательні, і його ніс ловив цей запах. Це було так гарно, що сльози навернулися йому на очі. Чи, може, сльози ще до того були в його очах? Я собі теж таке хочу, так сказала йому Шеннон того останнього разу, дивлячись на фотографію маленького Джареда. І, напевне, тепер має. Шейла. Лайла сказала, так звуть ту дівчину. Шейла Норкрос. Це йому дійсно лестило, можливо, найбільше лестило з усього, що траплялося з ним. Шеннон дала своїй дочці його прізвище.
Тепер це стало проблемою, та все одно це означає, що вона його кохала. Ну, він також любив Шеннон, певним чином. Між ними було те, чого інші люди ніколи б не змогли зрозуміти. Він згадав той Новий рік. Шен з вологими очима спитала в нього, чи все гаразд. Гучно гатила музика. Всюди висіли запахи пива і сигаретного диму. Він нахилився до її вуха, щоби запевнити, що він її почув. Клінт спромігся відкусити ще раз чи два, хоч як гарно воно пахло, та його шлунок перетворився на тверду гумову кулю. Це не через смак їжі, вибачився він перед сином. Йо, кивнув Джаред, у мене теж апетит ніякий. Він марудився із сендвічем, який сам зробив. Шурхнувши, відсунулися скляні двері, і ввійшла Лайла із білим згортком на руках. 2. Щойно вбивши свою матір, Дон Пітерс узявся до наступних невідкладних справ. Перший крок був очевидним – прибрати. Хоча зробити це буде нелегко, бо Дон вибрав не якийсь інший спосіб убивства матері, а приставив дуло рушниці Ремінгтон до її обмотаної павутинням голови і натис гачок. Таким чином справу було зроблено з апломбом, чи, може, він сплутав слово, але це створило шалений з біса розгардіяж, а Дон краще створював розгардіяж, ніж його розчищав. Це був той факт, на якому часто наголошувала його мати. А скільки ж бруду! Кров, шматки мозку, обривки того плетива хлюпнули на стіну плямою у формі якогось велетенського зазубленого мегафона. Замість робити щось із цим безладом, Дон всівся на лейзі-бой і чудувався, навіщо він взагалі таке вчинив. Хіба його мати була винна в тому, що Джинет Сорлі просто йому перед обличчям вихляла своїм пружним задом, а потім брязнула на нього, коли він всього лиш дозволив їй йому здрочити? Хіба так? Чи в тому, що Дженні Скотс із ганьбою витурила його з роботи? Чи в тому, що Норкрос, той маніжний мозкоправ, підло вдарив його? Ні, мати не мала жодного стосунку ні до чого з цього. Та все одно Дон приїхав додому, побачив, що вона спить, дістав з пікапа рушницю, повернувся в хату і вибив геть її сновидіння разом з мозком. За умови, що їй щось снилося, а там хто зна. Так, він був у розпачі, так, він зіткнувся з несправедливістю. І все ж таки, як не було Дону неприємно це визнавати, хай як погано відчувати розпач і несправедливість, не варто було хапатися за рушницю і вбивати власну матір. Це якось занадто.
Дон пив пиво і плакав. Він не хотів вбивати себе чи сідати в тюрму. Сидячи на материному дивані, почуваючись спокійнішим із пивом у шлунку, Дон Пітерс второпав, що прибирання може взагалі не становити проблеми. Офіційні органи зараз надзвичайно заклопотані. Справи, від яких за нормальних обставин ти навряд чи міг би відкараскатись, як от підпал, можуть легко прокотити, дякувати Аврорі. Криміналістичні розвідки на місцях злочинів раптом здалися чимось доволі другорядним. Крім того, це ж ці поньки вовтузяться з усім тим мікроскопічно-комп'ютерним лайном. По телевізору так принаймні. Він поклав оберемок газет на плиту і ввімкнув пальник. Поки газети займалися, він вхопив пляшку розпалювача для барбекю і побризкав цією рідиною штори, меблі, все, що швидко загориться. Їдучи від палаючого будинку, Дон зрозумів, є дещо, що йому потрібно зробити. Ця справа набагато, багато складніша за розпалювання вогню. Але не менш важлива, хоч раз у житті Дону треба якось серйозно розрядитися. Це правда, що стосунки Дона з жінками незрідка бували напруженими, та треба також визнати, що його стосунки з матір'ю, його найраніші стосунки, мусили б бути тим, що загнало його у цей глухий кут. Навіть Норкрос, мабуть, із цим загалом погодився б. Мати виховувала його сама, і він вважав, що вона робила все якнайкраще, але хіба зробила бодай щось його мати для того, щоб підготувати його до таких, як Джинет Сорлі, Енджел Фіцрой та Дженні Скотс? Мати смажила Дону на грилі сендвічі з сиром, пекла для нього спеціальні пиріжки з полуницею у формі НЛО, вона приносила йому імбірний ель і доглядала його, коли він хворів грипом. Коли Дону було 10 років, вона зробила йому з картону і обрізків повсті костюм чорного лицаря, якому заздрив увесь четвертий клас, та вся школа. Усе це було чудово, але, можливо, його мати була занадто доброю. Хіба власна поступлива, згодлива натура Дона не заводила його не раз у халепу? Скажімо, коли та ж Сорлі до нього залицялася. Він розумів, що це неправильно, але все одно дозволив їй себе використати. Він слабак. Усі чоловіки такі, коли доходить до жінок. А деякі, чимало таких, вони навіть, навіть, навіть занадто великодушні. Так, великодушність – це та бомба з годинниковим механізмом, яку вручила йому мати, і от вона й вибухнула їй в обличчя. У цьому виявилася справедливість. Треба визнати, неймовірно жорстока справедливість, і хоча Дон міг з таким погодитись, він поклявся, що ніколи цього не вподобає. Смерть – це сувора кара за великодушність. Справжні злочинці – це такі, як Дженні Скотс. Нема смерті надто суворої для Дженні Скотс.
Він шкодував, що замість усипити її пігулками йому не випало шансу задушити її або перерізати їй горло і дивитися, як вона стікає кров'ю. «Я люблю тебе, мамо», – промовив він до кабіни пікапа. Він промовив ці слова так, ніби випробовуючи, чи не вдарять вони рикошетом. Дон повторив це твердження ще кілька разів, а потім додав: «Я тобі вибачаю, мамо». Дону Пітерзу дійшло, що він не хоче залишатися наодинці зі своїм голосом. У ньому наче не звучало правоти. «Ти впевнений, що це правда, Донні?» – питала його мати, коли він був малим, і вона вважала, що він бреше. «Милесенький, це свята правда, що ти взяв із вази тільки одне печиво?» «Так», – казав він, – «це свята правда». Хоча це була неправда, і він догадувався, що мати знає, що це неправда, але вона заплющувала на таке очі. І от погляньмо, що їй це наробило. Як там у Біблії про це? Посієш вітер, пожнеш бурю. 3. Оскільки на парковці біля рипливого колеса місць уже не було, Дону довелося покинути свою машину при узбіччі далі по вулиці. Дорогою до бару він проминув кількох чоловіків, які стояли на хіднику з кухлями пива, захоплено спостерігаючи велику заграву в горах. А ще й в іншому місці горить, здається, це вже десь у самому місті, зауважив один із них. Мабуть, мамин будинок, подумав Дон. Можливо, заразом згорить весь сусідній квартал і хто зна скільки сплячих жінок. Декотрі з них добрі, і це сумно, але переважна більшість або шльондри, або фригідні. Завжди або занадто гарячі, або занадто холодні. Отаких от маємо жінок. Він отримав чарку і пиво біля шинквасу і знайшов собі місце в кінці довгого стола з поліціянтом Террі Кумсом і одним чорним парубком, якого він знав в обличчя зі своїх попередніх вечорів у колесі, але чийого імені пригадати не міг. Якусь мить Дон зважував питання, чи міг Террі чути щось про події в тюрмі, про те фальшиве звинувачення, про те, як його підставили тощо. Та якщо Кумс навіть і чув, він був не в тому настрої і стані, щоб з цього приводу щось робити. Поліціянт сидів напівсонний, з на три чверті порожнім глеком на столі перед собою. «Ви, хлопці, не проти, якщо я приєднаюсь?» Голосно, щоб перекрити галас у барі, запитав Дон. Ці двоє похитали головами. У досить великому, щоби вмістити сотню людей приміщенні бару, зараз о 3:00 ранку десь стільки ж і перебувало. Утім, жінок було лише кілька, більшу частину натовпу складали чоловіки. Ясно було, що за наявних обставин небагато жінок воліють глитати депресанти. Тусувалися також недоречні тут кілька підлітків зі збентеженими, розпашілими обличчями. Дону стало їх жаль, але мамсикам всього світу доведеться дорослішати тепер швидше. «Пекельний день», – промовив Дон. Тепер, опинившись серед людей, він почувався краще. Чорний парубок промурмотів щось, погоджуючись. Він був високий, широкоплечий, десь близько 40. Сидів, як стовп, прямо.
Я оце зараз вирішую, вбити себе чи ні, сказав Террі. Дон хихікнув. Террі сидів з геть закам'янілим обличчям. Бачили, як секретна служба копала чобітьми під сраки тих протестантів перед Білим домом? Для тих парубків, либонь, це було наче Різдво. Ох, господи, погляньте на оце. Террі з чорним парубком обернулися до телевізорів на стіні. Показували запис камер стеження з якогось підземного гаража. Жінка, не розпізнаваного через кут зйомки і зернистість картинки віку і раси, але явно одягнена у форму працівниці гаража, осідлала чоловіка в діловому костюмі. Вона начебто штрикала його чимсь в обличчя. На долівці зібралася калюжа чорної рідини, яскраво білі пасма звисали з обличчя жінки. У теленовинах до сьогодні ніколи не показували нічого подібного, але скидалося на те, що стандарти і практику, так же медіа це називають, Аврора прибрала геть із цього бізнесу. Певне, розбудив її, щоб забрати свої ключі чи ще на щось, висловив здогад Дон. Ця штука, вона наче, ну, як всесвітній ПМС, ви згодні? Двоє чоловіків не відгукнулись. Картинка в телевізорі перемкнулася на стіл презентера. Стіл був порожнім. Джордж Елдерсон, той старий штрих, якого Дон бачив там перед цим, зник. Якийсь молодший парубок у светрі й навушниках, всунувши голову в кадр, показував різкими жестами: «Забирайтеся мерщій звідси». Трансляція перемкнулася на рекламу якогось ситкому. Це було непрофесійно, сказав Дон. Террі почав пити пиво просто з глека. Піна збігала йому підборіддям. 4. Сховок для сплячих. Це був не єдиний клопіт Лайли на світанку цієї п'ятниці, але чи не найважливіший. Ідеальним місцем був би якийсь підвал або тунель з прихованим входом. Добре прислужилася б якась стара вироблена шахта. Тут таких, безумовно, досхочу, але нема часу таку шукати, нема часу її обладнати. Що ж тоді залишається? Залишаються приватні будинки. Але якщо групи карателів чи будь-які божевільні почнуть розшукувати і вбивати сплячих жінок, найперше вони перевірятимуть приватні будинки. Де твоя дружина? Де твоя дочка? Це заради твоєї власної безпеки, заради безпеки кожного. Ти б не дозволив, щоб динаміт лежав у тебе вдома, правда ж? Хоча як щодо тих будинків, у яких ніхто ніколи не жив, будинків, в яких ніколи не було жодного мешканця. Таких будинків було повно на цій же вулиці, там, трохи далі, вздовж Трімейн-стрит, які так і лишилися непроданими. Це був найкращий варіант, який вона змогла придумати. Щойно Лайла пояснила це своєму синові і чоловіку, вона стала як вичавлена цитрина. Відчула себе хворою, такою знесиленою, наче на неї насувалася застуда.
А хіба той торчок, якого вона колись була заарештувала за проникнення зі зламом до чужої оселі, її про таке не попереджав, про болючість вивітрювання наркотику? Будь-як, за будь-яку ціну не дозволити, щоб тебе попустило, казав він. Попущення – це руйнація, смерть твоєму щастю. Ні Клінт, ні Джаред нічого не сказали одразу. Вони так і стояли втрьох у вітальні. Це дитина? Зрештою запитав Джаред. Вона подала кокон йому. Так, дочка Роджера Елвея. Син Лайли притис немовля собі до грудей. Далі може бути ще гірше, сказав він. Хоча й я не знаю, куди вже. Лайла провела рукою по волоссю на скроні свого сина. Різниця між тим, як тримав немовля Террі, наче воно може вибухнути або розсипатися, і як його тримав Джаред, змусила її серце пришвидшитися. Її син не здався, він досі намагається залишатися притомною людиною. Клінт закрив зсувні скляні двері, відрізавши сморід диму. Я хочу сказати, це в тебе параноїчне – заховати сплячих чи, якщо скористатися твоїм словом, їх десь поскладати, хоча ти можеш мати рацію. Ми можемо доправити Моллі і цю дитину, і місіс Ренсом, і ще когось, кого знайдемо в якийсь із тих порожніх будинків. Там на верхівці пагорба стоїть демонстраційний дім, сказав Джаред. Він цілком готовий. І на імпульсивний позирк своєї матері. Охолонь, я не заходив всередину, тільки заглядав крізь вікно вітальні. Клінт сказав: я сподіваюся, це зайві запобіжні заходи, але краще убезпечитися, ніж потім шкодувати. Вона кивнула. Я так і думаю, бо, зрештою, ти й мене покладеш в якомусь із тих будинків. Ти ж це розумієш, так? Лайла сказала це не для того, щоб йому дошкулити або шокувати. Це був простий факт, який потребував прийняття, а вона була надто виснажена, щоб робити реверанси.